Добрий день, ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Я нарешті доробила свою поливальну систему і зараз поділюся з вами своїми враженнями від її тестування. Ну, як і казала, я докупила хомут, причепила краник, копала трубу, зробила її трохи з нахилом туди до зливної ями. Тут поки що придавила кирпичом, щоб не піднімалась труба, бо вона зігнута була. Там уже кротик успів накрутити земельки туди. Ну, але взагалі-то ідея така, що там буде зливатися, там знімається конектор і вода буде на зиму спускатися, щоб не стояла в трубі. І тут до городу ось теж пішла вкопана труба, щоб на стежці не мішала. А далі труба пішла по версі вдоль городу. Через кожні 4 грядочки є виход на шлангу. Їх таких виходить 5 по городу, тобто на кожні 4 грядочки по одній стороні, 4 грядочки по іншій. Центральна магістраль проведена 32-ю трубою. Пропонували на базарі взяти 25, але так як у мене в цілому виходить тут 5, там 4, 9, виноград 10 виходів, то я вирішила, що хай про запас все-таки буде 32. А більшу не брала, тому що з скважини в мене йде 32 труба, тому більше смислу брати немає. В подальшому на кожну грядочку буде кластися трубка поливальна. Притом на тих грядочках, де будуть рости пасльонові, які не дуже люблять, коли на листя потрапляє вода, стрічка буде перевернута капельничками вниз, щоб вода йшла в землю, а не на листя розпилялася. Отак ось лежить по капусті. Так, є в продажу дуже цікаві такі штучки, які держать шлангу. Можна потім ось отак раз завести, закріпити, і буде вона частенько тричать. Да, кожна шланга оснащена краником, який надівається на капельну трубку. На цю сторону, як я й казала, центральна магістраль пішла до клубніки. І далі вдоль клубніки тут теж є два виходи. І на кожному рядочку буде шлангочка.
Ось ще один виход. Білі краники довелось докупити на базарі, але це дуже дорого, тому того, чого не вистачить, буду все ж таки замовляти по інтернету. І далі шланга малася, ще труба мається піти аж до винограду туди, але не вистачає в мене краників, тому поки що зупинилася тут. А щоб вам не було сумно дивитися на мій фейс, поки буду розповідати, покажу вам свою колекцію ірисів. Які ж враження в мене від поливальної системи? Минулого року я брала на базарі 30 метрів стрічки для проби, але вона лежала під виноградом, де горизонтальна поверхня. Було все чудово. Зараз, коли вони йдуть впоперек городу, спостерігається невеликий нахил. І якщо стрічка включена не на повну, тобто не в режимі спрей, а просто щоб легенько поливала, то полив іде нерівномірно. Чого, звичайно, немає з капельною стрічкою. Там питань немає, там нахили не страшні, але капельна стрічка капає дуже повільно. Ну, мені, якщо чесно, не дуже це подобається, їх треба підключати або всі одразу. Вона дуже не любить перегибів, тому треба все дуже точно зробити. В общем, я не дуже в захваті вийшла від капельної стрічки. А ця не так сильно боїться перегибів, але зато боїться перепаду висоти. Тому, якщо чесно, не знаю, яка навіть краща. Ну, але якщо не брати до уваги, що трішки різний полив буде, то, в принципі, це все ж таки краще, ніж нічого. Вартість моєї поливної системи вийшла в межах 8,5 тисяч, але в мене залишилося 70 метрів центральної магістральної труби, тому докуплю ще трошки фітінгів і протягну трубу до гаража, а потім до хати для поливу клумб там і миття автомобіля. Там приблизно буде якраз десь 70 метрів і використаються. Ну, на цьому, мабуть, і все. Дякую за увагу, всім миру і добра.